Усім доброго дня! Сьогодні наше традиційне відео на тему коригування митної вартості, як правильно заповнити документи для коригування митної вартості, для того, щоб можна було оскаржити рішення про коригування митної вартості. Отож, як ви знаєте, що відповідно до поданої декларації, коли відбувається коригування, коли митниця робить коригування, необхідно згідно 55 статті Митного кодексу подати другу декларацію з відповідним коригуванням для того, щоб здійснити доплату і сплатити необхідні визначені митницею митні платежі. Для цього по 55 статті в декларації брокер необхідно, декларант зобов'язаний зазначити, що коригування здійснюється по 55 статті, робиться коригування, подається друга декларація, і лише після того, як будуть внесені кошти на рахунок митниці і автомобіль буде відпускатися під гарантії, тобто автомобіль випуститься в вільний обіг, автомобіль або інший товар, відповідно відбувається коригування, і тоді ми можемо оскаржувати рішення про коригування митної вартості. Нагадую, що строк оскарження є обмежений, тому чим швидше буде здійснено оскарження, тим швидше можна буде розраховувати на повернення ваших коштів.